Чарівного дня, шановні українці. Зараз я вам хочу розповісти про дуже цікаву інфекційну хворобу, яка не має ні вакцинації, ні лікування наразі, яка нова виникнула. Це я вам до того, що природа сама гармонізує простір і людей. От. Знаходить методи для того, щоб зачистити, відповідно, зберігати свідомих, освічених людей. Хвороба досить цікава. Зараз я вам про неї розповім. Вона вже виникла і поширюється на кордоні США і Канади. Вона дивним чином виникла у жуйних тварин, в диких. Ось. Називається вона або зомбі-хвороба, або пріонна хвороба оленів. Зараз її так назвали. Поширюється вона серед жуйних, ось саме олені, лосі і інші тварини з багатокамерними шлунками. А уражаються м'ясоїди, тобто ті, хто з'їдає цих тварин, тому що збудником цієї хвороби є пріон. Пріон – це ще цікавіша хвороба від віруса, тобто це інфекційний інвазійний білок, який, потрапляючи з кормом в організм, в даному випадку саме м'ясом, тобто уражаються м'ясоїди. Відповідно, люди. Дуже багато мисливців інфікувалося вже. Ті, хто відстрелював олені, їв їхнє м'ясо. Чому? Тому що пріон цей досить цікавий. Цей білок не руйнується при високих температурах, навіть витримує там до 600 градусів легко. Після 600 градусів він руйнується, або, наприклад, хірургічний інструмент, як ми всі знаємо, він автоклавується. А от автоклавування – це коли збільшується тиск в автоклаві штучно і висока температура під збільшеним тиском швидше знезаражує грибки, бактерії, віруси і все на світі. А от саме цей пріон, він потрібно 11 годин автоклавувати. Ось. І це досить цікаво, тому що настільки він стійкий і потужний. І знищити фактично його <laughs> побутованими методами, там на сковорідці чи проварити, воно його не вб'є. Який патогенез цієї хвороби? Цей пріон проникає в мозок і розмножується в мозку, чим заміщує тканини головного мозку і <clears throat> вражає нервові центри. От, умовно, як білком заростає мозок. І такі тварини і люди перетворюються на, умовно, як зомбі. В них тече слина, порожній погляд, тому що заблоковані, просто блокуються нервові центри там, де накопичується, нашаровується цей пріон, білок. От. <clears throat> І Раніше пріонні хвороби були, вони, наприклад, поширені були в Африці, перші згадки, там ті племена канібалів, які їли м'ясо інших людей, мозок саме, щоб стати таким розумним, як їхні вороги, вони заражалися. Зараз джерело пріонів неблагополучно до пріонних хвороб – це губчаста енцефалопатія. Вона саме також у жуйних корів, тобто великої рогатої худоби в Великій Британії. Це вже хвороба є давно, і люди, які їдять яловичину в Британії, мають ризик заразитися цим пріоном. От. Але саме цікаво, що от, наприклад, ця губчаста енцефалопатія, пріонна хвороба британська, яка поширена там на Британії, вона розвивається, клінічні ознаки, десь повільно цей білок продукувався, і він розвивався десь протягом, ну, приблизно 20-25 років. Проявлявся, і людина ставала от таким овочем. А зараз ця новітня хвороба, вона дуже швидко виникає. Там її зараз досліджують, не можуть поставити оцей патогенез цієї хвороби, наскільки вона швидко уражає мозок, але це вже не йде про десятки років, це йде про місяці і навіть роки. Тобто, уявляєте, наскільки це швидко уражує мозок, і ця хвороба може поширитись і по всьому світі, в принципі, з м'ясопродуктами, які посилають. І знову ж таки, це як цікаво, так виходить. Тобто люди, які вбивають тварин, їдять і позбавляють життя інших, вони будуть просто гинути. Наскільки це, ну, хвороба взагалі нова, вона ще взагалі тільки ось декілька місяців як інтенсивно досліджується вченими Канади, США, тому що в них це пріоритетна задача захистити населення. Але ось така цікава штука. Тобто люди перетворюються в зомбі, саме м'ясоїди. От, і технології виготовлення ковбаси, тої самої баликів, вони не вбивають цей пріон. Ось так. Ось так природа придумує методи, щоб зачищати людей, які шкодять, ну, не є творцями, а забирають життя інших і всьому інше. Тому природа також розвивається і гармонізує популяцію паразитів, скажімо так, людей. Гармонізує. Ось такі цікаві вам новини зі світу і про природу. Природа мудра, природа гармонійна, і все вона моніторить, все чує, все бачить. І люди, якщо будуть продовжувати робити насилля, не творити, а руйнувати, то чекає всіх фінал досить негарний. Тому робити зло не потрібно, потрібно відкачувати ворогам, в даному випадку інородцям і кацапам, які прагнуть геноциду України. От. І бути готовим до веселого майбутнього. Слава Україні, смерть ворогам!